Вересень обіцяє бути насиченим і важливим для всіх, хто відповідає за фінанси та податки. Не пропустіть серію практичних ефірів від команди 7eminar. 15 вересня дізнайтеся, чому прибуток на папері не дорівнює грошам на рахунку, як контролювати фінансові потоки та уникати помилок, що коштують мільйони. 16 вересня розберемо нові пільги з ПДВ за законом 4536, зміни ставок земельного податку, повернення квартальної об'єднаної звітності та нові правила сплати ЄСВ. Дізнайтеся, як правильно рахувати середню зарплату для підакцизних працівників. 17 вересня пояснимо, як обліковувати пальне в Україні та за кордоном, списувати його за нормами та документувати витрати на перевезення. Розберемо нюанси з добовими, а також облік витрат на ремонт та валютні ризики. 19 вересня дізнайтеся, як ДПС рахуватиме податкове навантаження, чи можна використовувати резерв для оптимізації та де межа між легальною економією і ризиком. Розберемо реалії валютних операцій і Z-обліку. Щоб не пропустити жоден ефір і підготуватися до змін вчасно, реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео.